Вмикайте камеру, ставте одне питання. Інспектор, чи застосовані до мене адміністративні заходи? Якщо так, складайте протокол затримання і викликайте адвоката. Якщо ні, відійдіть, ви незаконно обмежите моє пересування. Якщо не відходить, дзвоніть 102, кажіть диспетчеру: невідомі особи в формі незаконно утримують мене посеред траси, протокол не складають, причину не повідомляють. Вимагаю наряд. Дзвінок на 102 фіксується на сервері. Для перевертнів це сигнал, що ви не той, хто змирився та мовчить, а водій, який знає закон. Зазвичай після цього документи повертають і бажають вам щасливої дороги. Тут виникає ще один нюанс, про який мовчать навіть досвідчені водії. Ваш смартфон. На блокпості або при зупинці часто звучить фраза: "Дайте телефон, ми перевіримо IMEI на крадіжку, на зв'язок з ворогом, на наявність ворожих ботів". Ви, нічого не підозрюючи, розблокуєте екран і даєте гаджет інспектору. Він бере його і починає гортати вашу галерею, читати WhatsApp, дивитись історію браузера або, що найгірше, фотографувати ваші контакти та листування, щоб передати їх кому треба. Запам'ятайте раз і назавжди, смартфон – це не просто річ, це носій конфіденційної інформації. Згідно із 31 та 32 статтею Конституції України, ніхто не має права втручатись в ваше особисте життя та читати ваше листування без ухвали суду.